З миром Божим, дорогоцінні. Знаєте, дуже багато людей сьогодні, які можуть говорити на істину, говорити на людей Божих, що завгодно. І говорять там Салтаненко не такі, якісь навчання їх не таке. Але насправді Господь показує, що з ними є Господь, вони мають результат, плід в своєму житті. Послужити комусь це не так і легко, правда? А люди, не маючи нічого сьогодні і ніякого результату, нікому не служачи, не змиряючи себе, можуть осуджувати. А Господь говорить, що ви говорите на Духа Святого. Хула на Духа Святого, вона не пробачиться, тому треба бути дуже уважними з цим. Сьогодні Юлія Салтаненко, вона поділилася історією того, як Господь прославлявся в їхньому житті, що вони зробили для Господа, як вони йшли для Господа, переможно йшли для Господа, лишаючись всього, залишивши для слави Божої все, пішли і достигали. І до сьогодні вони працюють для Бога, проповідують, несуть дійсно цю службу. І я в тому числі плід їхніх трудів, де Господь змінив моє серце, Господь впливав і зцілював, і багато чудес в моєму житті зробив і звільнював через Слово Боже, яке несуть пастиря, які трудяться день і ніч для того, щоб якомога більше людей могли почути Євангелію і прийти до Ісуса Христа. Тому, якщо ви не маєте церкви, приєднуйтеся до нас і будемо служити для Господа і прославляти ім'я Господнє до краю землі.